Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами ознайомимося з новою пісенькою, яку будемо вивчати. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова.
До нас бобик завітав, гав, гав, діткам пісню заспівав, гав, гав, хоче з дітками дружить, гав, гав, буде діток сторожить, гав, гав.
А тепер я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
А зараз ми з вами ознайомимось з новим музичним твором. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько і слухайте уважно.